Дмитро Щотка – продавець на центральному ринку у Чернігові. Каже, починаючи з літа, містяни почали готуватися до зими й купувати електричні обігрівачі для оселі.
Попит взагалі є на найдешевші взагалі обігрівачі. Беруть більше конвектори. Ну, конвектори є різні, там від двох тисяч і вище.
За його словами, ціни на побутові обігрівачі в середньому виросли у три рази, порівнюючи з минулим роком. Найдорожчими та найбільш ефективними є масляні радіатори, яких був дефіцит у минулі роки.
В масляному радіаторі є, ну, внутрі масло. Воно нагрівається і йде все догори. За счет цього воно дає максимальне тепло. Тобто, як в тебе вдома ну, батарея стоїть біля стінки, вона ж тепло дає, так же саме ця масляна радіатор.
Такий обігрівач споживає більше двох тисяч ват на годину і може нагріти кімнату площею до двадцяти квадратних метрів. Є й моделі для більшої квадратури.
Це буде найефективніше. В ньому є три режими потужності. вісімсот ват, тисяча двісті ват та два кіловати. І є ще на одинадцять секцій, одинадцять секцій, він, він буде потужніше на триста ват. От. І також є температурний режим від п'ятдесяти градусів до вісімдесяти п'яти. Якщо в тебе стеклопакет, ну, новий, він, ну, процентів тридцять відразу буде тепліше в квартирі. І поставити отакі масляні радіатори буде супер.
Масляні радіатори трохи сушать повітря, каже Дмитро. Якщо в кімнаті є діти, продавець рекомендує купувати керамічні панелі. До того ж вони споживають всього чотириста ват.
Якщо у когось є маленька дитина, я б рекомендував керамічний. Або є керамічна панель. Вона вішається на стінку, або ж докупляється е, ну, ніжки і ставиться на підлогу. Тут є такий типу екранчик. Вибираєш собі температуру, скільки треба, і вона буде тримати температуру.
Найдешевший варіант для кімнати, де є опалення, але його недостатньо, придбати дуйчик, каже Дмитро. Він споживає стільки ж енергії, як і масляний радіатор.
Та воно, ну, обогріває, але ж не так буде, як масло. Сушить повітря дуже. Ну, тобто, якщо маленька дитина є, то я б не рекомендував. Якщо, наприклад, в тебе є опалення в будинку, та, там в квартирі, там, наприклад, п'ятнадцять-шістнадцять градусів, і тобі треба догнати ці чотири-п'ять градусів, то, в принципі, можна. Ну, нема ні проблем. Якщо взагалі нема опалення в будинку, то треба щось серйозніше.
Анна продає на центральному ринку текстиль та постільну білизну. Каже, попит на хутряні ковдри зріс.
Одеяла а, подорожали где-то на шестьдесят процентов с того года. Люди спрашивают, но денег у людей нету. Они бы с удовольствием покупали. Но так как зарплаты маленькие, цены выросли на шестьдесят процентов, Поэтому проблема, проблема. Люди хотят утепляться, хотят одеваться, но, к сожалению.
За словами продавчині, ціни на теплі речі подекуди зросли майже в два рази.
Галоша был в том году сто двадцать гривен мужской, а женский сто гривен. В этом году двести двадцать мужской, двести женский.
Чернігівці збираються обігрівати оселі не тільки електроприладами.
Хожу по улице, собираю хворост, как в Великую Отечественную войну. Сделал навесы, буду согреваться так. Буржуйка сделал. Самое хорошее средство, уже проверено нашими прадедами и дедами.
Утеплював свій будинок пінопластом. Твердопаливний котел стоїть. На газу дорого, дешевше на дровах.
Обігрівачі купили. Якщо буде електричество, так добре буде. А якщо ні, не знаю. Будемо в куртках, як у цьому році у началі.
Гордій Єрмак, Олександр Котенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.